Елітні маєтки, квартири та офіси. Журналісти дізналися дуже цікаві факти з життя заступника київського міського голови Володимира Прокопіва. А ще його родина шокувала шаленими статками. Після гучного розслідування не змовчав навіть Віталій Кличко. Та й сам Прокопів зробив гучну заяву. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Родичі заступника мера Києва Кличка Володимира Прокопіва володіють низкою об'єктів комерційної та житлової нерухомості. Подейкують, вони зібрали цілий банк комерційної та житлової нерухомості за роки його роботи у Київраді та КМДА. Хронологія та спосіб появи цих активів, так само як і джерела фінансування цих покупок, подекуди під питанням. Про це йдеться в першій частині розслідування «Бігус.Інфо», опублікованій 14 жовтня. Прокопів є депутатом Київради від 2014 року, а від 2021 року займає посаду заступника мера Віталія Кличка з питань здійснення самоврядних повноважень. За інформацією журналістів, у Київську міську раду Прокопів прийшов з бізнесу. Багато років він був помічником народних депутатів, а в тому числі Петра Порошенка.
Відтак до владних кіл він потрапив не бідною людиною. Родина мала будинок і квартиру в столиці, нові автівки, кошти на рахунках і так далі. Але саме за 10 років Прокопіва на топ-посадах активи чиновника і близьких йому людей по кількості і по якості зробили космічний ривок.
Як стверджується у розслідуванні, станом на сьогодні у Прокопіва та його родини є величезний будинок у котеджному містечку Коник, ще один будинок у Новій Ходосівці, квартиру у нових ЖК, а також сотні квадратів комерційної площі у численних новобудовах.
Першу партію нерухомості в столиці скупив тесть Прокопіва Андрій Штурмай в 2015 році. На нього оформили компанію ТОВ ВП «Сервіс», а на компанію менш ніж за рік квартиру та офіси загалом на близько 600 квадратних метрів в різних районах. ЖК «Зелений острів» на Сирці, ЖК «Паркова вежа» на Виноградарі, а також в новобудові на лівому березі.
Пізніше, у 2020 році, компанія також придбала 150 квадратних метрів в ЖК «Тетріс Холл» в центрі. При цьому в період, коли до тестя оформили компанію, він не мав іншого бізнесу. Натомість, за даними джерел редакції, він отримував копійчану зарплатню в АТЕК «Івано-Франківськ Газ». Зі слів самого Прокопіва, тесть уже багато років працює за кордоном найманим працівником у будівельній сфері. Що саме робить, заступник Кличка уточнювати не захотів, але визнав, що бізнесу за кордоном тесть не має.
Пізніше теща Прокопіва Стелла Штурмай стала власницею приватного будинку в КМ «Нова Ходосівка». Його площа близько 190 квадратних метрів, а орієнтовна ринкова вартість станом на дату покупки від 180 тисяч доларів. Разом з тим, за даними джерел редакції, доходи тещі за останні 10 років не просто неспівмірні, а в 10 разів менші. Її остання відома посада – заступник з навчально-виробничої роботи у художньому училищі номер 3 Івано-Франківська. Там вона працювала до 2018 року із зарплатнею не вище 20 тисяч гривень на місяць.
Окрім того, нерухомістю володіє дружина Прокопіва Віра. На неї особисто оформлене величезне комерційне приміщення в ЖК «Теремки».
Їх вона придбала у 2021 році, 600 квадратів обійшлися їй в 13 мільйонів гривень. Але і це ще не все.
Також Віра Прокопів проінвестувала трикімнатну квартиру в ЖК «Хеппі Хаус». Влітку 2022 року вона заплатила за неї близько 2 мільйонів гривень. Хоча на той час забудовник продавав квартири в цьому ЖК вдвічі дорожче.
Також журналісти стверджують, що дружина Прокопіва на другий день після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну 25 лютого 2022 року придбала елітну квартиру в новому лакшері-комплексі на Печерську ЖК «Сігнече». Сам Прокопів стверджує, що є експертом в нерухомості та просто вміє правильно торгуватися. А вже за тиждень, 21 жовтня, журналісти оприлюднили другу частину розслідування. У ній йдеться, що двоє друзів заступника голови КМДА Володимира Прокопіва через приватні компанії отримали у власність щонайменше 6 об'єктів нерухомості, які раніше належали місту.
Мова про Олександра Поштарюка та Андрія Стаценка. За збігом обставин, перед тим, як почати отримувати у власність тепер уже колишнє комунальне майно, вони відзначилися тим, що допомогли родині Прокопіва задешево отримати елітне житло.
Олександр Поштарюк, земляк Прокопіва з Івано-Франківська, багато років працював у компаніях дружини та тестя політика найманим співробітником. Водночас допомагав родині Прокопіва з нерухомістю та авто.
В 2016 році він продав політику Mercedes-Benz за ціною вдвічі дешевше ринкової. За кілька років у 2018-му допоміг Прокопіву стати власником маєтку на 600 квадратних метрів в котеджному містечку Коник. Його Поштарюк нібито подарував за власні кошти, хоча, за даними журналістів, співмірних доходів не мав. Добудований, але ще не відремонтований маєток Поштарюк віддав Прокопіву. Політик же навзамін віддав другу свій старий у 5 разів менший будинок на околиці Києва з невеликою доплатою. Поки маєток завершували, Прокопів жив у сусідньому будинку, який також викупив Поштарюк. Офіційно Прокопів його орендував, але навіть за оренду довго не платив.
Згодом компанії, співвласником котрих є Поштарюк, почали отримувати у власність комунальне майно. Зокрема, ТОВ «Бенефіс Інвест», щойно до складу власників зайшов друг Прокопіва, викупило міста офісне приміщення на понад 300 квадратних метрів у центрі міста по вулиці Тарасівській за ціною в кілька разів нижчою, ніж наразі продається комерційна нерухомість у схожих будинках по цій же вулиці.
Окрім того, Поштарюк через ТОВ «Паркопоінт» є співвласником будівлі на 170 квадратних метрів на ВДНГ. Раніше вона належала комунальному підприємству, будівлю орендував Благфонд, до складу засновників котрого по черзі входили депутатка з очолюваної Прокопівим фракції «Євросолідарність» Людмила Ковалевська, а потім довірена особа Прокопіва на виборах Євген Чугаєв. Благофонд збирався організувати в приміщенні музей, тож зробив ремонт і згодом викупив його за залишковою вартістю. Викупивши, одразу передав ТОВ «Паркпоінт», співвласниками якого є сам фонд і Поштарюк, який тепер каже, що хоче зробити там уже не музей, а кав'ярню. Наразі проект заморожений, оскільки прокуратура та СБУ розслідують кримінальне провадження. Підозрюють, що вартість ремонту завищили, а ціна викупу, відповідно, занизилася.
Ще один друг Прокопіва – Андрій Стеценко. З 2018 року його дружина працює в Київраді, а саме в секретаріаті, який раніше очолював Прокопів. Стеценки, як і Прокопіви з Поштарюком із Івано-Франківська, переїхавши до Києва, вони багато років винаймали квартиру у фірми тестя Прокопіва. А свій ФОП Стеценко зареєстрував і досі тримає в квартирі Поштарюка.
Як і Поштарюк, Стеценко допоміг Прокоповім отримати у власність елітну нерухомість за копійки. Спершу він інвестував від свого імені в будівництво ЖК «Сігнейчер», за нез'ясованих обставин придбавши квартиру по ціні в 4 рази нижче ринкової, а потім за цю ж ціну продав права на квартиру фірмі дружини Прокопіва. Наразі ЖК «Сігнейчер» – найдорожчий ЖК Києва.
При цьому Стеценко також виявився власником нерухомості, яку перед цим вивели з комунальної власності, зокрема будівлі на 460 квадратних метрів на Трухановому острові. Сама будівля – давно занедбане приміщення ресторану, але воно стоїть на 2 гектарах землі з виходом на пляж, тобто практично на березі Дніпра. Цю будівлю просили передати під реабілітаційний центр для атовців, але міська рада вирішила її продати. Спершу нерухомість викупило на аукціоні ТОВ «Кронкер Груп», а потім компанію і майно на ній передали другу Прокопіва.
Також через ТОВ «Ернест» Стеценко став співвласником шматка промзони на Солом'янці. Йдеться про понад пів гектара, на яких розташовані близько 800 квадратних метрів нерухомості. Наразі там СТО, шиномонтаж, гаражі тощо. Однак потенційно це перспективна ділянка під забудову, наприклад, ЖК. Половину цієї фірми на Стеценка переписали прямо в процесі оформлення оренди земельної ділянки в Київраді. Пізніше частку Стеценка переписали на Поштарюка. Зрештою, через ТОВ, як Суперестейт, Стеценко є співвласником будівлі площею 230 квадратних метрів по вулиці Якубовського. Це густонаселена частина району Теремки, сама ж будівля стоїть поруч із новим ЖК і має вихід до озера. Ділянку під неї вже перевели в цільове призначення для будівництва будівель ринкової інфраструктури, однак саме будівництво поки не розпочали.
І після всього цього мер Києва Віталій Кличко відсторонив від виконання обов'язків заступника голови КМДА Володимира Прокопіва. Про це Кличко написав у Телеграм.
Я звертаюся до правоохоронних і антикорупційних органів перевірити факти, викладені журналістами-розслідувачами Бігус.Інфо щодо заступника голови КМДА Володимира Прокопіва, а також на час перевірки задля її об'єктивності відсторонюю Прокопіва від виконання обов'язків заступника голови КМДА із самоврядних повноважень.
Сам Прокопів заявив, що відкритий до перевірки, оскільки для нього важлива репутація та чесне ім'я родини.
Друзі, звичайно, я подивився першу і другу частину розслідування Бігус.Інфо, яка стосувалася мене та моєї родини. За всі роки своєї публічної діяльності, роботи в органах місцевого самоврядування, на державній службі я завжди був відкритим до журналістів, що, власне, вони й підтвердили у своєму матеріалі. Я не маю чого приховувати, тому й сам, коли почали телефонувати родичам та моїм друзям, запросив їх на чесну розмову. Майже 2 години я відповідав на усі запитання, які цікавили журналістів. Я з повагою ставлюся до роботи правоохоронних органів та інших контролюючих державних служб. Тому якщо останні будуть вбачати у моїх діях ознаки порушень, готовий і відкритий до перевірки.
Для мене важлива моя репутація та чесне ім'я моєї родини. Про причини зацікавленості мною, як голова найбільшої фракції у Київраді, розумію. Працюю далі. За посаду заступника голови КМДА ніколи не тримався, тому написав заяву на звільнення на ім'я київського міського голови.
А як думаєте ви, чим закінчиться ця історія? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.